Добрий день.
Добрий.
Готові?
Так.
Поїхали. В дитинство.
А, груша.
Мама домой позвала. Максон, лови. Максон, Максон. Все, нормально все? Що ти мені кажеш? Ні, ах ти йди сюди, йди сюди.
Обрали?
Ну, типу.
Дітям купуєте?
Ні, в тому то й суть, що собі, просто дитинство не могли собі таке дозволити.
І слухайте, воно бажання бути дитиною завжди всередині, незалежно від твого віку.
Слухайте.
І не треба нам казати, що це дивно, бо ми мужики.
Та і чудо острів. Ви бачили, який у вас асортимент дитячих іграшок, тільки електромашинки чого коштують.
І загалом у вас 42 магазини по всій Україні.
Угу.
Та я не про те. Можна з вами?
А.
За знижку все, що завгодно.